Всім привіт! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні ми з вами поговоримо про рентгенофлуоресцентний аналіз вогнетривких матеріалів. Вогнетривкі матеріали, які ще називають вогнетривами, це особливий вид неметалічних ізоляційних матеріалів, які виробляються з мінералів, здатних зберігати свої властивості у середовищах з високими температурами, значно вищими за 1000 градусів Цельсія. Вогнетривкі матеріали мають високу міцність і хімічну стійкість, оскільки мають в своєму складі сполуки тугоплавких оксидів та інших елементів. Більшість вогнетривких матеріалів – це фізично складні і хімічно неоднорідні системи з кристалічною і склоподібною фазами. Кристали складаються з вогнетривких оксидів, таких як оксиди алюмінію, кремнію, магнію, що мають високу температуру плавлення. У більшості вогнетривких матеріалів вогнетривкі кристали відокремлені один від одного склоподібною фазою. Проте в деяких матеріалах вони утворюють кристалічний зросток. Загалом вогнетриви бувають формовані, такі як мати, плити, цегла, і неформовані, до яких відносять вата, морель і бетон. Часто можна зустріти розподіл таких матеріалів на вогнетривкі волокна, бетони та шамоти, пластики та композити, керамічні матеріали. Більше половини усіх вироблених вогнетривких виробів споживає чорна металургія, в якій вони застосовуються для футерування вигранок, доменних печей, кауперів, виробництва сталерозливного приладдя та машинобудування. Також вони використовуються в металургійній промисловості – плавлення, лиття, термообробка металів, машинобудуванні, скляній, хімічній промисловості, під час конструювання печей, двигунів, космічних апаратів і ще багато чого іншого. Експлуатаційні властивості вогнетривких матеріалів визначаються в першу чергу їхнім хімічним складом, відсотковим співвідношенням тугоплавких оксидів, силікатів, боридів, нітрадів. Залежно від його значення, вогнетривкі матеріали розподіляються на кремноземисті, глиноземисті, магнезіальні, алюмосилікатні та цирконисті. Варто враховувати, що на більшу частину вогнетривких виробів, які використовуються у чорній металургії, машинобудуванні, хімічній, нафтопереробній та інших галузях промисловості, є державні стандарти і технічні умови.
А це говорить про те, що елементний склад речовини і, відповідно, кінцевої готової продукції, яка проходила етапи обробки та формування, потрібно перевіряти на відповідність вимогам зазначених профільних стандартів. Рентгенофлуоресцентний аналіз вже зарекомендував себе як простий та швидкий метод для проведення кількісного аналізу вогнетривких матеріалів. Висока точність та швидкість вимірювання, неруйнівна природа методу та проста підготовка зразків до дослідження роблять РФА одним з найкращих та найоптимальніших методів визначення елементного складу будь-якого матеріалу навколишнього світу та вогнетривких матеріалів в будь-якій формі зокрема. Для перевірки вогнетривів можна використовувати як настільні, так і портативні прилади Elvax. Все залежить від того, в яких умовах ви плануєте працювати зі спектрометром і які цілі поставили перед собою. Швидка та стабільна робота будь-якого приладу компанії Елватех зробить його незамінним помічником як на будь-якому виробництві, так і у науково-дослідницькій лабораторії. А можливість обробки спектрів в спеціалізованій програмі відкриває для вас нові горизонти у вивченні матерії навколишнього світу. Перед тим, як приступити до експериментальної частини нашого випуску, варто зазначити, що в більшості випадках вогнетриви перевіряють у вигляді формованих об'єктів, тобто вже готових предметів та матеріалів, структуру та форму яких варто зберігати в поточній формі. Тоді просто визначаємо загальний елементний вміст досліджуваної речовини будь-яким спектрометром, попередньо прибравши з поверхні досліджуваного об'єкту усі сторонні частинки та пил. В такому випадку ніяку спеціалізовану пробопідготовку проводити не потрібно. Але якщо потрібно дуже детально дослідити речовину, яка пізніше буде перероблятися, тобто вогнетриви ще не формовані, і навіть невеликі відмінності в результатах можуть вплинути на подальшу роботу, то в такому випадку ідеальним варіантом буде наявність зразка однорідного за хімічним складом, з гарно підготовленою для аналізу структурою та поверхнею. Проведення правильної та послідовної пробопідготовки забезпечить вас максимально точними та якісними результатами. І, звісно ж, і в цьому випадку нам не варто забувати про чистоту зразків. Тому одразу ж позбавляйтесь від усіх зайвих структур, які можуть бути на поверхні або потрапити до порошкового матеріалу.
Тож, переходимо до експерименту. І для цього сьогодні ми будемо використовувати наш портативний прилад Prospector 3. І також в нас є два зразка. Тож вони вже підготовлені, їх можна брати і міряти, нічого не треба зачищати, все просто і стандартно. І для вимірювань ми переходимо у калібрування для вогнетривких матеріалів. І якщо ви замовляєте прилад з урахуванням цієї калібровки, вона у вас буде стандартною. Так, тож починаємо робити аналіз першого зразка. Обираємо найкращу площу для аналізу. Також нам допомагає камера для точного позиціонування приладу і можемо починати наш аналіз. Так як це вогнетривкі матеріали, результати будуть представлені у оксидній формулі. Отже, перший зразок і його аналіз закінчений, і тут ми можемо сказати, що базовою часткою цього саме зразка, цього матеріалу є оксид кремнію. Він складає майже 58%. Також в нас іде оксид алюмінію, який складає 37%. І далі оксид заліза і калію, які трошки вище за одиницю. Тож можемо сказати, що цей у нас зразок складається більше з легких матеріалів, точніше з оксидної форми цих. Це якраз оксид кремнію, оксид алюмінію. Зараз переходимо до аналізу другого зразка. Він плоский, плоскіший, він вже більш нам підходить. І просто тут нічого не треба вигадувати, можемо ставити прилад і проводимо аналіз. Тож, ми закінчили із другим аналізом, і ми бачимо досить схожу картину, але є невеличка відмінність. Тож, базова частка в нас якраз складає кремній, тобто оксид кремнію, це 60%. Далі в нас іде оксид алюмінію зі значенням трохи більше за 35%. І також в нас оксид калію, який складає 2,5%. Всі інші значення, в тому так само як і ферум, вони знаходяться в нас нижче одиниці, тому ми їх не будемо враховувати.
Тож можемо стверджувати, що завдяки аналізу ми бачимо як схожі частини, те, що в принципі базова частина двох матеріалів складається з кремнію, з оксиду кремнія, так і відмінності, де в нас калій у другому зразку перевищує своє попереднє значення та, в принципі, можемо сказати, що витісняє ферум з бази. Але, узагальнюючи наш сьогоднішній експеримент, ми можемо стверджувати, що ми працюємо з вогнетривкими матеріалами, і прилад нам дуже швидко і точно показав це. Тож, ми сьогодні з вами проводили та розбирали рентгенофлуоресцентний аналіз вогнетривких матеріалів. Як ви бачите, дуже важливо контролювати виробництво та готовий продукт вогнетривких матеріалів, тому варто робити аналіз на кожному етапі виробництва. І в цьому вам дуже допоможуть рентгенофлуоресцентні прилади компанії Елватех, які забезпечать гарний і якісний аналіз як в лабораторії, так і на любому виробництві. Тож можна обирати між портативним та настільним приладом. А у нас для вас на сьогодні все. Якщо вам сподобався цей випуск, дивіться нас і далі, адже в нас для вас є дуже багато цікавого. Па-па!